Друзі, усім мої вітання. <clears throat> Вже, звичайно, вечір. Особливо картинка не дуже хороша буде, але прийшов я покосити. От, і обкосити трошечки, бо позаростало. Це не дуже добре є. От, пшеничку зібрали. Зібрали, більш-менш нормально всипало. Збирали не своїм комбайном, а, скажімо так, ну, знайомий приїхав і змолотив. От. А особливо хочу показати гречку. Друзі, давно я її не показував. От, вона вже не стоїть так, як вона була рівненько. Зараз її трошки положило, тому що був вітер. І хочу звернути вашу увагу, що вже є перші плоди. Тобто гречка цвете, зерно утворюється, тобто, ну, все зав'язується. Постійно, як хтось мені казав, знайомих, що 2 місяці гречка цвіте. Ну, десь приблизно в вересні місяці будемо її молотити. Але вже проглядається, бачимо, чорніється зерно на гречці. Думав, що бджоли мої гречку не брали, все-таки гречку вони принесли, тому що качнув трошки медку, і він, звичайно, гречаний був. Перед соняшником такий темний, гарний, насичений колір, і на смак, ну, відчувається, що дійсно гречаний мед. От зараз основний взяток — це соняшник, працюють на соняшнику, десь от-от, позавчора переглядав, корпуса вже потрібно буде відкачувати. От така справа, друзі. Так, ладно, все. Те, що хотів показати, я показав. Тобто, от, ось наглядний приклад. Можливо, так здалека не видно, но чорніється. Чорніється зерно. Ось так, друзі. Все, на цьому буду завершувати. Таке коротеньке відео. Особливо хотів просто показати гречку, як вона відбувається. Тому що, чесно кажучи, сам не знав, як це все, ну, не розумів. Не цікавився, в принципі, і по факту вже, от як дізнаюся, от як бачу по факту, як воно це все відбувається, також ділюся, тому що, можливо, хтось також цікавиться таким питанням, як посів гречки. Добре, друзі, все, всіх гараздів вам, добра, бувайте.